Вступив, я гонорово стою всю службу і Богу дякую. Від того, що я п'ю, сьогодні в нас є восьме число, від тридцятого жовтня, це є тридцять днів цього жовтня плюс листопада і грудня, значить тридцять днів добрих, там сорок днів, нехай так, сорок два. П'ю, пів, зачинаю третю частину зеленої капсулки Елев, нічні ексе-, акселер п'ю, і білу, і фіолетову, п'ю редженер, чайок, правда, я його засипаю в рот, щоб не колотити лишній раз, то, бо то нема часу. Пробіотик, бо в мене проблема з шлунком була жахлива, виразки, а тепер хочу бікарбонат. Ні, бікардіо, і за те, що настільки добрі, а я перенесла на ногах інфаркт і навіть не знала, тільки є язвочка, рубець.
Бікардіо.
Треба то зробити. І от хочу ще імунокод для свого сина і для себе, ну і сестрі двоюрідній. Я кажу, я вам даю, пробуйте, щоб вам то було. Бо ми не заради прийшли якогось пафосу заробити гроші. Перш за все ми ставимо себе бути здоровими, не впасти на руки своєму синові, невістці, внукам. То не потрібно. Тут один у нас такий пан сказав такий лозунг, це я кожен день то собі можу промовити. Ми живемо для того, щоб до... вмерти всі вмремо. Але на ногах своїх добігти до смерті, а не лежати як овоч, як не знати хто. Я чотири місяці рука була в мене прив'язана до одного місця. Мені треба було, перепрошую, мені труси ніхто не міг одягнути. Я не могла одіти. Я не могла зігнутися, я собі з півлітрової фляжки води не могла налити лівою здоровою рукою. А я побачила, як чотири місяці наді мною працювала вся родина, я сказала, ні, мені треба жити. Я на восьмий день чи на десятий вікна помила, коли я почала приймати. Кожний день два вікна. Я прийшла і кажу, колись сиділа на ліжку, дівчата, і думала, як то встати, годину розходжуюся, тоді починаю. Ой, сьогодні маю настрій, буду робити. Сижу півгодини, нічого не робляться, гори не перевертаються. Завтра буду робити. Відпочиваю, нехай гори стоять, не перевертаю. То тепер я їх перевертаю. Я тепер встаю, як з пушки з ліжка. Чесно, дівчата, і ще вам чесно скажу, ви мало що від мене відрізняєтеся. Походи в туалет. Не знаю, чи у вас така проблема є, чи нема. У мене теж базари добили колись свій час.
Походи в туалет. Це можна було вставати і десять разів, і вісім, і шість. Ну, тепер два, три. Цієї ночі два було. І встигаю, і розрівнююся. Но ще не надійтеся, що то така чарівна таблетка, і ви зразу крила вам виростуть. Треба терпіння набратися. У мене такі були головокружіння, що я думала, що я взагалі впаду, я одна живу. Я помаленьку третю частину випила, я йду, я можу йти. Так, голова крутиться, хитаюся. Бо я вже думала, що в мене Паркінсона, я навіть, навіть невропатолога питалася, мене почало теліпати. Ще літом, коли я ходила на реабілітацію з рукою. Кажуть, ні, це у вас не Паркінсона, це у вас на нервовому тлі і відходження від тих всіх операцій і так далі. Значить, помаленьку, помаленьку треба йти. Так, все зразу не буває. За сімдесят років я нажила сорок діагнозів, напевно. Але тепер помаленьку треба виходити. Мене ніхто сюди не тягнув за вуха, нікого, вашу Марієчку чарівну я другий раз бачу в цьому офісі. Минулого п'ятниці, на ту чорну п'ятницю, як ми бачили, щедру, щедру п'ятницю, коли от ми виписували собі препарати.
Щедро, щедро.
І сьогодні Миколайчик наш.
Ну.
Факт того, що просто вам тут не можна, тут треба брати приклади тих людей, котрі це роблять, котрі цим живуть і котрі на... Ну, можете представити, що з моєю рукою, як та тридцятого квітня сталася та ем, аварія, пригода в автобусі, в Словаччині, між іншим, ніби все, а Пасха в неділю. І всі їдуть і мене забирають з тою рукою, так мені травматологи вставили суглоб. Я на рано так от сідаю, присідаю, щоб взяти якусь річ, мені знов вилітає.
Бо.
І я першого вночі на друге травня мене невістка у Львові завезла в травматологію.